За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Дорогі друзі, мої вітання всім і кожному окремо. І запрошуємо вас знову розділити черговий ігровий футбольний вікенд в українській прем'єр-лізі. Лівий берег і Черкаський ЛНЗ не можуть похвалитися якимось радісними результатами в останніх поєдинках. Привід зрозуміти, на які саме ланки команди акцентувати увагу при підсиленні, і де його шукати, і якими амплуа його підсилювати взимку. Зараз лівий берег в атаці, непогане проривання, удар! І це міг би бути другий м'яч за 11 матчів. Перша гостра нагода на другій хвилині у лівого берега. Зараз Владислав Войцеховський просочився туди до штрафного майданчика і пробиває під дальню стійку. Аути приходять на допомогу, але як тут Войцеховський обіграв Еді Дайку. Дайку грає ліворуч, Каплієнко знаходить Соареша. Соареш той футболіст, який може один в один, і зараз йому дають насправді дуже багато простору. У Ейнела дуже хороша швидкість і не менш хороший дриблінг, але чіткий підкат від Ернеста Астахова зупиняє Соареша. Поки що лише придивляється, як можна обіграти цих захисників лівого берега Соареш, але зараз Ейнел з м'ячем в штрафному пробиває, і насправді Миханів вирішив перестрахуватися, тому що там дуже неприємний такий рикошет, м'яч міг би й закрутитися. Ризиковано було його просто супроводжувати поглядом. Ось зараз певний провал у захисті лівого берега. І так, дивимося за розіграшем кутового, а це не розіграш, подача, м'яч влучає в ворота. 1-0, ЛНЗ попереду, радіє зараз Мухарем Яшарі. Але ж саме він забивав, зараз роздивимося на повторі, але як констатація факту, зараз підтримує Максим Механів Руслана Дедуха. Можливо, саме від нього десь щось там влетіло. Але швидкий м'яч для ЛНЗ. Ось завдання мінімум, мабуть, те, що треба було зробити, розпочати, розмочити ворота лівого берега, і вже на шостій хвилині це вдається зробити Черкасам. Показали нам фанатів, які підтримували, зараз вони радіють. Давайте дивитися. Так, Халайла продовжив цю подачу. Ой, та тут автогол, тут не Яшарі. Тут автогол якраз таки Дедуха. Причому пробив доволі так. Тому тут хороші дії від центрального захисника лівого берега. А тут інший центральний захисник помиляється зараз Якимів. Соареш віддає в центр. Халайла дивиться, кому далі віддати. Підключає ось так Яшарі, пробиває. Удар ще один. Це вже повз ворота. Яшарі апелював щодо гри рукою. Можливо, вона була, але Олександр Солов'ян показує, що максимально притиснута до корпуса. Повтор цієї атаки Суареш грає в напрямку Халайли. Халайла віддає. Ну, не факт, до речі.
Сіднея влучає Яшарія, тут же добивання від Путрі. Небезпеки біля воріт черкаського ЛНЗ зараз не було. Але довга передача від Механіва може створити цю небезпеку. Є скидка, тут апеляція, але поки що атака продовжується, тому що м'яч в штрафному майданчику і в ногах футболістів лівого берега. І досі, і досі вони продовжують апелювати до Олександра Солов'яна. І цікаво, що ж там було. Що з цього ракурсу важко щось розгледіти в динаміці. Неодноразово в своїх післяматчевих коментарях згадував про арбітраж. Насправді дуже довго він так уникав цієї теми, але, здається, після останнього туру, якщо не помиляюся, вже не витримав. Ілля Путря. Ну, чи було? Чи був дотик від Іллі Путрі? І так, бачить його Олександр Солов'ян. Це пенальті для лівого берега. Не в ворота лівого берега, а саме для них. Дедух проти Кучеренка. Дедух потужно в правий кут і лівий берег забиває і зрівнює рахунок в цьому поєдинку. Забивають. Тут другого забитого м'яча недовго довелося чекати. Не 900 хвилин, а фактично 32. Ну, з цього повтору важко розгледіти. Там один ракурс тільки був, коли дійсно видно, що м'яч летів правіше, а потім зупинився буквально за спиною Путрі. Тобто дотик був і, справді, всі підстави для Солов'яна були ставити на 11 метрів. З пасом. Когут підключає Войцеховського дуже красиво. Той прострілює Сухоручко, пропускає! 2-1 лівий берег! Зразкова контратака від колективу з Київщини. І це знову Руслан Дедух. Ну, як тут Когут віддав ось між Соарешем та Дайко в напрямку Войцеховського. Дуже багато відкривань було від Войцеховського. Ну і мав відчути і відчув Сухоручко, що в нього за спиною має бути партнер. Тому що якби тут Сухоручко приймав, не було б такої гострої позиції. В сторону воріт не було. Але зараз вони перемагають. І вже 15 хвилин залишається до кінця основного часу. На передачі на Пасіча проходить. Пасіч далі. Олійник! Його удар тут же Механів потягнув. Довелося скластися і ногою відбити. Роботи далі не буде. Не було ніякого положення поза грою в Олійника. Дуже активний Олійник. Одразу входить і одразу вже кілька разів був в епіцентрі епізодів. Ще раз дивимося, мабуть, найгостріший момент, який був у другому таймі. Тут ніхто, в принципі, в штрафному не апелював. Хоча ось з цього ракурсу здається, що і так, дійсно, це не просто здається.
Спробував його сьогодні, та й не спробував, він і мав там грати на позиції десятка. А зараз помиляється Тіль, контратака від лівого берега. Сухоручко зміщується ліворуч, Сідней з м'ячем, але бачить не лише Сухоручка, той знову пропускає в напрямку Галаса. Галас до штрафного майданчика. Сідней! Сідней забиває! Як цей м'яч зараз пролетів десь під руками Кучеренка, але лівий берег забиває третій гол у ворота черкаського ЛНЗ. І Сідней зараз буде демонструвати, демонструє, а тут помиляється Олів'є Тіль. Сідней перехоплює цей м'яч, починається зміщуватися. Сухоручко, не грає він у цей м'яч, хоча, можливо, до нього якісь питання би стосовно офсайду були. Передача в напрямку Сіднея, і, можливо, всі чекали зворотньої передачі туди, в напрямку 11-метрової, в напрямку Сухоручка, але Сідней обирає варіант пробити по воротах. І там опорна нога перебувала у Євгенія Кучеренка, відповідно, не міг він нею зреагувати, руками не встиг. От так у нас розпочинається ігрова субота. Так, жовту картку Сідней отримає за цей епізод. Втім, нічого страшного для нього не відбудеться. Тут же Дайку вдається віддати на Авагімяна. До речі, схожим чином розвивалися події. Тоді Верес також першим вийшов вперед у тому поєдинку. Щоправда, тоді лівий берег всі свої м'ячі забивав у другому таймі. Тут першому вдалося зрівняти, але ось така радість. Ми її дуже рідко бачили по ходу цього чемпіонату. Лівий берег в себе вдома здобуває перемогу над ЛНЗ і приносить радість цим вболівальникам, які, не дивлячись на погоду, приїхали чи прийшли підтримати свою команду. Останній домашній поєдинок: Сергій Лавренко, Микола Павлов. Рідко ми їх по ходу цього чемпіонату бачили в такому настрої. Ну і зараз продовжують святкувати. Зовсім інша картина на обличчі Андреса Карраско. Я вже згадував 6 невтішних результатів, 5 невтішних результатів в останніх 6 матчах. Величезна криза у черкаського колективу. Ну і що? Лівий берег на підйомі. Нічия плюс перемога в останніх двох поєдинках.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.